Краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона вже готується до відкриття нового виставкового року. За ініціативи громадської організації «Творчий громадянський союз» та за підтримки відділу культури Миргородської міської ради у музеї вже найближчим часом презентуватимуть виставку художніх робіт «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто».
Уже на початку січня почалася робота по організації самої виставки. Звичайно, Миргородський краєзнавчий музей також бере участь в цій виставці, так як у нас у фондах також багато робіт наших миргородських художників, а також і не миргородських на цю тематику, які розповідають про наш Миргород.
Скільки митців візьме участь у творчому заході, поки що складно сказати. За словами художника, голови громадської організації «Творчий громадянський союз» Андрія Ярошенка, наразі ведеться активний підготовчий процес.
Це вже не перша виставка групова. Творчий громадянський союз організує, це вже п'ята. Треба зауважити, що ця виставка живопису, акварель, гуаш, тобто це картини, як сказати так по-простому, картини. Так що декоративно-прикладного у нас була виставка в прошлому році, дуже гарна, прикладного. Бачу, що люди несуть, думають, хай зробимо ще одну декоративно-прикладного іскусства. А це до уваги, хто має бажання прийняти участь, то це виставка тільки живопису.
На виставці художник презентуватиме 7 своїх робіт.
Це наш Миргород з висоти птичого польоту. І три голуби, ну так це, якщо вже так трошки понаглеть, то во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, бережи наш рідний Миргород. Хотів назвати його просто Мир-город.
Отож, організатори виставки запрошують митців доєднатися до неї. Основна тематика творів – улюблені куточки Миргорода, його чарівна природа, жителі і архітектура. Все те, що поєднується у почутті любові до міста.
Відкриття виставки планується 12 січня на 14 годину. Ми чекаємо усіх гостей, чекаємо і учасників виставки, і тих, хто хоче подивитися на експозицію, тому що нова виставка – це завжди свято, а тим більше, коли це початок нового експозиційного року, то з оптимізмом дивимося у експозиційний рік 2024.
Відкриття виставки «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто» – це чудова можливість побачити красу Миргорода очима митців.